Ми зустрілись з бійцем, з бойовим медиком. Звати її Олеся.
Допустим, якщо там перевірити аптечки, це теж моя була задача слідкувати за їхніми аптечками. І крім того, я навчати, так як я інструктор ще крім того, то я ще й навчала хлопців надавати допомогу, і в мене всі вміли рятувати життя, бо тому що, ну, і коли говорять, що там от медик там спас там 100 там життів, там 200 життів вивіз. Да, вивезти ти можеш багато, в мене теж було багато поранених, але в першу чергу рятують самі же хлопці, бо тому що перший, хто знаходиться поряд з пораненим, це його товариш. А медик може знаходитися десь в другому місці, бо тому що їх нас дуже мало, і нас може бути, що я там за кілометр або і більше. І поки я доїду, то в цей час там людина стікає кров'ю буквально за 3 хвилини, якщо це пошкоджені крупні, крупні артерії. І в цей момент потрібно накласти турнікет. Тому якби у мене всі вміли накладати турнікети, рятувати життя. І коли я приїжджала, то я вже тільки стабілізувала його стан. Було таке, що взагалі практично нічого не потрібно робити, тому що він вже і турнікети накладені, і бандаж, і гемостатичний бинт, і все, все, все зроблено. Вони допомагали мені його заносити в машину, і моя задача його була слідкувати за дорогою, за ним. І якщо нас, тому що нас теж ж обстрілили, коли ми його везли, якщо нас поранять, то далі там, або якщо там перевірити ці всі пов'язки, перевірити турнікети і слідкувати, і передати його живим, здоровим далі. Тому якби в першу чергу рятують життя це хлопці. А ми їх навчаємо <laughs> рятувати.
Ти розповідала про те, як ваш командир рятував хлопців.
Так.
Сам.
Так, ми таких командирів дуже мало, такі як наш командир. І особисто командир, ми з ним виїжджали за пораненими. Це не один раз був. Він особисто вивозив поранених зі мною, бо тому що в ті місця Медики не могли доїхати машиною, бо тому що у медиків батальйону більш оснащена, чому я передаю медикам батальйону? Бо тому що в них більш оснащена машина спеціальна, а в мене може бути тільки рюкзак і може бути медична машина, але не завжди вона є. У мене медичної як такої машини не було. У мене була машина, якби карамелька, яка була заточена іменно під надання допомоги, тому що я там багато всього зробила там собі під, якщо буде пару поранених, так, або там в мене десь рюкзак згорів, або ще щось, то щоб я запригнула в машину, і щоб в мене все було. Але інколи ця машина могла використовуватися, допустим, при перевозці людей, або там перевозки продуктів, або ще, бо тому що машин було дуже мало. Або ж ця машина могла не проїхати в те місце, і мені приходилося пригати в пікап і на оці ззаді такі оці відкриті такі багажники, от прямо на тих металічних на кузові, от там і надавати допомогу.
На кузов.
І це все, що в мене є, це мій рюкзак і аптечки поранених, і те, що в мене там, в мене постійно в карманах були ще доповнительно там в рюкзак, в кармани, все-все-все. Я навіть автомат з собою не брала, бо тому що він мені заважав, хоча це неправильно, автомат повинен був бути, бо тому що це теж мій захист, крім броні і каски. Але я не брала його, тому що я старалася максимально більше набрати медикаментів, щоб рятувати життя їх. І мій командир, він зі мною виїжджав за пораненим, бо тому що в ті місця, куди ми з ним їхали, медики не могли доїхати, ці оснащені машини. І він каже: "Я поїду, ти зі мною?" Я кажу: "Ну, звісно". І ми тоді пригали і їхали туди під обстрілами, такими обстрілами, що ми думали, що ми там і не виживемо, але ми вивозили поранених, і багато хлопців до цих пір, і я до цих пір вдячна, що він нас, ну, ми завдяки ньому живі.
Скажи, військове звання командира і
Майор. Ну, тоді він був майором.
майором.
Да.
Він був майором. Це командир батальйону. Так виходить?
Він був, ну, він був тоді ще командиром роти.
Ага.
Зараз він уже якби в нього вище звання, і він, ну, він уже не в нашій роті, він в другій.
Ясно.
Але ми до сих пір з ним підтримуємо контакти, ми до сих пір, якби, у нас багато хлопців пішли з ним, перейшли, тому що це ця людина, за якою ми готові були йти там будь-куди. І навіть у нас був випадок, коли завдяки командиру він нас вивів з оточення, і завдяки йому хлопці залишилися живі, бо тому що там була ситуація, коли двоє поранених залишилися в вообще, взагалі незрозумілому місці, чи там уже, це було під Новолуганкою, чи там були орки, чи не були орки, ми взагалі цього не знали, але вони вже в нас, ми були практично в оточенні. І виходить, що у них була рація, і вони почали виходити на рацію і говорити, що ми поранені, ми не знаємо, де ми, ми бачимо то-то, то-то, і взагалі якби, ну, ми йти не можемо. І він прийняв рішення, каже, так, каже, йдемо, я, каже, своїх людей не залишу, і ми йдемо рятувати вас. І ми з ним, нас було четверо, ми зібралися і пішком почали їх шукати по лісі, оцьому, там це було все в лісі. І ми їх знайшли. Ми їх знайшли, ми їх вивезли. Крім того, ми вивезли на машині нашого командира, командир був за рулем. І ми оце ж з цими, а хлопці були поранені в ноги, і хлопці до цих пір живі. Їх списали вже, тому що в них були важкі поранення, і ми всі завжди згадуємо цю ситуацію, що... А він, коли ми всі виїжджали, ну, моя ще задача була, ми з моїм водієм, Сашою, він теж загинув, ми вивозили поранених звідти, з цього місця, і в нас просто були цілі ходки, отак ми забивали машину пораненими, ми везли, потім верталися назад, і це все було під обстрілами, і опять везли. І коли ми вивезли, у нас тоді вся рота була, у нас були загиблі, а це дуже важко, коли в тебе на руках помирають люди. Це для мене було саме найважче бути медиком, саме найважче те, що коли ти рятуєш, це дуже, дуже таке прямо надихаюче відчуття, а коли ти не можеш нічого зробити і в тебе помирає на руках твій побратим, твій друг, і ти не можеш його там попрощатися з ним нормально, ти не можеш оплакати його, ти не можеш, бо тому що тобі треба рятувати вже других, і ти переключаєшся, тут ти плачеш уже потім, бо тому що тобі треба показати, що, ну, Ну, я не можу при хлопців заплакати, бо тому що вони на мене надіються, і я підтримую їх, я стараюся якось там улибатися, якісь анекдоти їм розказувати, щось ми там і співали дорогою з ними. І тут, а в цей момент у мене там буквально там півчаса назад у мене загинув мій друг, з яким я дуже, там дуже хороший дядько був, з яким ми дружили, і він в мене на руках помер, бо тому що було дуже важке поранення. І я вже потім десь тікала там в кущі, і там уже плакала, щоб ніхто не бачив. І крім того, в мене там було в той день тоді близько десь 20, може 30 поранених, там дуже багато було в підвалі. І коли ми вивозили ж цих хлопців, то ну, вони до сих пір пам'ятають цю ситуацію, і ми теж прямо от пишалися. Коли ми з Сашею вивозили ось цих всіх поранених, то командир міг там, допустимо, сісти в машину і спокійно виїхати в перших рядах, бо тому що ми вже коли вивозили крайніх поранених, то ми вже бачили орківську техніку в кущах, вони просто нам повезло, що вони нас не замітили. І ми отак проїжджали полями, там, чагарями в кущах, отак, і ми вже бачили, як танк крутиться, вишукує ціль. І це було прямо так адреналін. І він залишився, каже, в нас були пропавші безвісті, там пару чоловік, і було пару загиблих, ми загиблих вивезли. І виходить, що він каже, я піду пошукаю ще цих хлопців. А ви, каже, вивозьте, каже, поранених, за мною ви не вертаєтеся, я вийду сам. І він сам на велику виїжджав. Ми там всі сиділи, чекали його, десь там хлопці потім вернулися і чекали його на точці, і він на велику вийшов. Це отакий командир.